Ви не розумієте, як відбувається судовий процес зі збільшення військової пенсії або отримання компенсацій? Прямо зараз детально покажемо, як виглядає робота юридичної компанії «Мережа права» над вашою справою. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як саме ми добиваємось позитивного рішення. Про все по порядку. Спочатку ви залишаєте заявку на безкоштовну консультацію в соціальних мережах. Телефонуєте на наш номер телефону або приходите особисто в офіс. Перша людина, з якою ви будете спілкуватись, це юридичний консультант. Він проаналізує вашу пенсію, підбере програми, за якими її можна збільшити, або запропонує варіанти повернення грошових компенсацій. Така консультація завжди безкоштовна. Лише коли вам підійшли усі умови, ви оплачуєте аванс за юридичні послуги. А також надсилаєте свої документи своєму юрисконсульту на Viber або поштою. Далі ваші документи відправляються в юридичний відділ, а ви тримаєте зв'язок із нашим відділом інформування клієнтів. Спеціаліст цього відділу щомісяця інформує вас про стан справи. Ви дізнаєтесь про те, на якому етапі знаходиться справа та коли очікувати результат. Військовий пенсіонер чи правоохоронець і сам може телефонувати у відділ інформування у будь-який час, щоб дізнатись інформацію щодо судового процесу. Що ж відбувається із вашими документами у юридичному відділі? Спочатку вони потрапляють у наш відділ запитів. Там юристи, в залежності від програми, пишуть запити у відповідні органи та чекають відповіді на них. Цей процес займає від 1,5 до 3 місяців, в залежності від того, чи є у вас всі необхідні довідки. Коли відповіді на запиті отримані, вони відправляються у відділ формування та кореспонденції. Юристи з цього відділу формують пакет документів та передають його для написання позовів. У відділі позовів адвокати пишуть для кожного пенсіонера позовні заяви на основі підготовлених документів і відправляють у суд. Зазвичай ця процедура займає біля 3 тижнів і написаний позов уже реєструють у суді. Далі, протягом всього судового процесу, спеціалісти слідкують за станом розгляду справи пенсіонера-силовика. Всі деталі вони вносять в систему обліку, за якою вас консультує відділ інформування. Розгляд справи у суді займає в середньому до 3 місяців. Ще за один місяць рішення набирає законної сили. Після того, як суд виніс позитивне рішення по вашій справі, пенсійному фонду потрібен час, щоб перерахувати пенсію. В середньому на перерахунок та виплату потрібно 2 місяці.
Багатьох військових пенсіонерів хвилює, чи є у ПФУ гроші на це. Ми впевнені, що ваша нова пенсія прийде вчасно, бо у нас щомісяця все більше клієнтів отримують збільшену перераховану пенсію. Їхні відеовідгуки ми постійно публікуємо в соціальних мережах. В окремих випадках ПФУ може подати в суд на апеляцію. Таке буває у нас рідко, але ви маєте про це знати. У випадку апеляції судовий процес затягнеться ще на 3 місяці. Ми створили спеціальний відділ контролю виконання судових рішень. Юристи цього відділу слідкують за тим, щоб ПФУ вчасно виконав свої зобов'язання. Тому ви завжди можете дізнатись, коли буде виплачена перерахована військова пенсія. А ще є цілий відділ адвокатів, які виявляють та усувають всі можливі нюанси, які можуть виникнути в судовому процесі. Головна адвокатеса Драгомирова Олена Миколаївна систематично контролює строки та якість складання запитів та позовів. Також адвокати аналізують існуючі програми, займаються пошуком нових способів збільшення пенсії для військових пенсіонерів. Всі спеціалісти мають адвокатське посвідчення та сертифікати підвищення кваліфікації, тому їхні знання в юридичній сфері завжди актуальні. І тільки після того, як пенсіонер-силовик фактично отримує перераховану пенсію, він платить другу частину авансу, тобто лише після реального результату. На сьогодні вже понад 5 тисяч позитивних судових рішень щодо військових пенсіонерів є на рахунку мережі права. Ще 15 тисяч справ у судовому процесі. Ви можете самостійно ознайомитись із нашою практикою в реєстрі судових рішень. Як одну із сторін вкажіть Олену Драгомирову. Як бачите, над однією справою військового пенсіонера працює 4-5 спеціалістів мережі права, щоб гарантувати вам 100% результат. Загалом весь процес займає від 6 місяців. Все залежить від того, з якого ви міста та наскільки швидко державні органи реагуватимуть на запити та позови. Всього у нас біля 20 програм для військових пенсіонерів та правоохоронців. Завдяки ним ви можете покращити своє фінансове становище. Добровільного перерахунку та виплат будь-яких заборгованостей Кабмін не планує, тому цього не варто чекати. Чим раніше ви почнете займатися саме судовим процесом, тим швидше отримаєте законний розмір пенсії. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Безкоштовно проконсультуємо. А це відео з'явилось завдяки нашому відділу комунікацій, який розповсюджує важливу інформацію для військових пенсіонерів та правоохоронців у соціальних мережах.
Поділіться цим роликом зі своїми друзями, а також залишіть коментар нижче, якщо виникли питання. Всього найкращого!
Була 5300, стала 13 700.
До суду у мене пенсія була 11 тисяч, там щось біля 500. Після суду це я вже отримав 20 тисяч 200 гривень.
Вот со всеми вот этими вот, то, что там президентские надбавки, вот 2000, то есть было 10, стало 12.
До подання до суду у мене було 9 тисяч пенсій. Після подання до суду 14 700.
У мене була 3325 гривень. Я зараз отримую 6300.
Когда я начинал воевать за свою пенсию, пенсия была порядка 5000. На сегодняшний день пенсия порядка около 12 тысяч.
В мене була 4,5, і після того, як мені ви відсудили, получилось 7300.
Я получал 5230. А оновлену пенсию за август этого года я получил 9750 гривен.
Коли вже з допомогою вашої фірми відсудили, то я вже отримував, скільки я вже отримую, мабуть, 2 чи 3 місяці підряд, 10,5.
И обращалась я, потому что муж инвалид первой группы и вообще, ну, как мужчина инфантильный трошки. У него была пенсия, она увеличилась на 4,5 тысячи.
Пенсія була у мене 5300. За час після суду становить 9600.
Была пенсия 2700 и плюс дополнительные вот эти 2000, 4700.
Так, и стало 8400.
8400.
Мои бывшие сослуживцы посоветовали эту компанию. И меня устроило то, что оплата частями, а не сразу.
Мне очень нравится то, что оказывают консультации по телефону дистанционно, по Вайберу идет обмен информацией, то есть минимум затрат и времени, а максимум удовольствия.
Добре, що так вийшло, що пенсію підвищили, тому що в мене в будівлі дуже багато було понищено, пошкоджено.
Ну, воно якось так простенько вийшло. Я відправив те, що від мене залежало, і потім періодично я набирав номер телефону, як мої справи, мені відповідали.
Я рекомендую всім пенсіонерам МВС подавати заявку в цю компанію для збільшення пенсії. Це дійсно та компанія, якій можна довіряти.